Вітаю, шановні аграрії! Це компанія Арт-Агро. І сьогодні ми приїхали на поля нашого озимого ріпаку. В цьому році погодні умови були дуже складні.
Багато кому з наших колег довелося передисковувати поля з ріпаком.
Але не дивлячись на складну весну, бачимо, що наш ріпак пов'язав стручки.
І ми зараз вам це продемонструємо. Яке виповнене насіння у рядочок з двох сторін. І зараз розкажемо вам про особливості догляду за посівами ріпаку. І, звичайно ж, перше, що ми маємо проконтролювати на посівах ріпаку, це наші шкідники,
Так, одним із найнебезпечніших шкідників на ріпаку це є прихованохоботник ріпаковий насінневий. У нас на полі ми його не знайшли.
що дуже добре.
Але майте на увазі, що це жук розміром 2,5-3 мм, чорний, покритий світлими лусочками. Має тонку головотрубку, зігнуту під груди. Шкоди завдають як дорослі особини, так і личинки.
Шкода, друзі, в нас така, яку завдає сам шкідник. Дорослі особини вигризають отвори в стручках, пошкоджуючи саму насінинку. Личинки розвиваються всередині стручків і живляться цією ж насіниною. Пошкоджене насіння стає повністю плоским, зменшується його маса та схожість.
Цікаво, що самка прихованохоботника має сильний яйцеклад. Вона пробиває стручок і відкладає туди яйця. В це ж саме місце може відкласти яйця ріпакова галиця, або ще, як кажуть, комарик. Вони діють у парі. Її яєчка набагато дрібніші і їх більше. Але її личинки так само завдають шкоди посівам.
І, звичайно, наслідки потім у нас ідуть дуже таки серйозні.
Серйозно.
Це йде і недобір по врожайності, низька олійність та, звичайно ж, погана схожість насіння. Оглядаємо наші стручки по краю поля. Якщо маємо надломлені потовщені стручки, значить у них є саме ці личинки.
Якщо спостерігаєте таку картину на краях поля, потрібно терміново вносити інсектицид. Діюча речовина імідоклоприд – це системна дія на личинки, а лямбда-цигалотрин – контактна дія на шкідник.
Ще одне важливе питання в посівах ріпаку – це, звичайно ж, хвороби.
Так, можемо спостерігати початкові стадії борошнистої роси. З обох сторін листя з'являються ознаки ураження у вигляді борошнистого насипу. З часом він стає все густішим і набуває вигляду подушечки жовтуватого кольору. Займає усю площу ураженої частини рослини.
Уражені рослини знижують свою врожайність у декілька разів.
В таких випадках терміново треба вносити препарати на основі флутріафолу та триадимефону.
Ось дивись, на деяких стеблах ріпаку можемо спостерігати досить великі тріщини.
Так, часто на рослинах ріпаку спостерігаються тріщини. Це нестача бору. Клітини стають нееластичними.
Внаслідок чого в ці самі тріщинки можуть потрапляти як хвороби, так і личинки.
На відміну від інших мікроелементів, бор не реутилізується і на кожній стадії його потрібно повторно вносити. Тому в посівах ріпаку окреме місце займає внесення саме цього мікроелементу.
Додатково також можна вносити калій. Він мобілізує поживні речовини і збільшує масу тисячі самого ріпаку. Також можна використовувати як десикант його, але з приводу десикації ми не рекомендуємо використовувати саме дикват, тому що він швидко висушує сам стручок, що в подальшому призводить до його розтріскування прямо в полі.
Так, на ріпак краще використовувати гліфосати. Амонійну сіль до 2 кг, калійну 2-2,5 літри, ізопропіламінну не менше 3 літрів. До 2 тижнів ріпак поступово висихає. Щоб пришвидшити процес, рекомендуємо додати прилипач спиртовий або органосиліконовий. Із плюсів тоді не розтріскуються стручки і підчищаються бур'яни в полі.
Друзі, сподіваємось, що наш досвід стане вам у нагоді і ви обов'язково в подальшому скористаєтесь нашими рекомендаціями.
Так, а для більш детальних консультацій та розробки систем захисту звертайтесь до нас за телефонами. Наші агрономи та спеціалісти розроблять рекомендації саме для вашого поля з урахуванням ваших потреб та побажань.